Вітаю вас на моєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова. п'ятий клас». Сьогодні починаємо вивчати відомості із синтаксису та пунктуації. Синтаксис – це розділ мовознавства, що вивчає словосполучення і речення. Пунктуація – це розділ мовознавства, що вивчає правила вживання розділових знаків. Сьогодні ми розглянемо словосполучення. Працюємо на сторінках сто п'ятдесят один - сто п'ятдесят п'ять, параграф тридцять сім. Мова піде сьогодні про те, чим словосполучення відрізняється від слова і речення, а також про головне і залежне слово у словосполученні. Які самостійні частини мови ви знаєте? Це іменник, прикметник, дієслово, займенник, числівник, прислівник. Зіставте записи в колонках. Які із записів більш інформативні? Слово – вітер, куля, літати. Словосполучення – сильний вітер, повітряна куля, літати високо. Інформативні? Звичайно, слова в другій колонці. Чи можна в кожному записі правої колонки поставити запитання від одного слова до іншого? Так, звичайно, можна. Вітер який? Сильний. Куля яка? Повітряна. Літати як? Високо. Поміркуйте, чи чим словосполучення відрізняється від слова. Словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з яких головне, а інше залежне. Наприклад, джерельна вода, працювати за комп'ютером, збирати гриби. Самостійними словами є іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова, прислівники. Словосполучення має обов'язково головне слово і залежне. Головне і залежне слово. Головним у словосполученні називається слово, від якого ставимо питання. Залежним називається слово, яке відповідає на поставлене питання. Наприклад, у словосполученні джерельна вода. Головне слово вода, бо від нього ставимо питання яка, а залежне слово джерельна.
Воно відповідає на питання. Це словосполучення можна зобразити за допомогою такої схеми. На схемах від головного слова до залежного проводимо стрілку, над якою пишемо питання. Знаком хрестик позначаємо головне слово. Татові слова. Слова – це головне слово. Слова чиї? Татові. Стрілочка йде від слова до татові. Над стрілочкою записуємо запитання чиї. Розказувати вірш. Розказувати що? Вірш. Розказувати – це головне слово. Приїхати вранці. Приїхати – це головне слово. Приїхати коли? Вранці. Стрілочка до залежного. Для поєднання головного і залежного слів можна використовувати прийменники. Наприклад, пішов за братом. Пішов за ким? За братом. Сидіти під деревом. Сидіти під чим? Під деревом. Росло на городі. Зверніть увагу, від речення словосполучення відрізняється тим, що не виражає закінченої думки. Прочитайте словосполучення та поставте усно питання від головного слова до залежного. Зразок. Їхати швидко. Їхати як? Швидко. Спортивний зал. Зал – головне слово. Зал який? Спортивний. Схожий на батька. Схожий – це головне слово. Схожий на кого? На батька. Бігати наввипередки. Бігати – головне слово. Бігати як? Наввипередки. Мікрохвильова піч. Піч – головне слово. Піч яка? Мікрохвильова. Повернутися ввечері. Повернутися – головне слово. Повернутися коли? Ввечері. Посадити в саду. Посадити – головне слово. Посадити де? В саду. Тлумачний словник. Словник який? Тлумачний. Готуватися до жнив. Готуватися до чого? До жнив. Розподіліть словосполучення на дві групи і запишіть. У першу групу записуємо словосполучення, де головне слово – це дієслово, у другу, де головне слово виражене іменником. Яке словосполучення ми не будемо виписувати в жодну колонку. Добре вчитися. Вчитися як? Добре. Вчитися. Що робити? Це дієслово. Виписуємо в першу колонку.
Зустрітися з товаришем. Зустрітися з ким? З товаришем. Зустрітися – це дієслово в першу колонку. Цікаві атракціони. Атракціони. Що? Це іменник. Атракціони які? Цікаві. Виписуємо в другу колонку. Нетлінна краса. Краса – іменник. Краса яка? Нетлінна. В другу колонку. Працелюбні мурашки. Мурашки які? Працелюбні. Мурашки – це іменник. Збирати полуницю. Що робити? Збирати. Збирати що? Полуницю. Це словосполучення записуємо в першу колонку. Далеко від села. Далеко. Це прислівник. Відповідно, в жодну колонку не підходить це словосполучення. Останній місяць. Місяць – це іменник. Місяць який? Останній. Записуємо у другу колонку. Виходити з хати. Виходити звідки? З хати. Записуємо в першу колонку. Треба розрізняти. До словосполучень не належить підмет із присудком. Мама усміхнулася. Мама що зробила? Усміхнулася. Іменник чи числівник із прийменником. Перед хатою. Перед – це прийменник. Однорідні члени речення – дощ і вітер. Фразеологізми. Накивати п'ятами, зарубати на носі. Поміркуйте, чому поєднання слів у першій колонці є словосполученнями, а в другій ні. Люблю малювати, напишу братові. Малюю і вишиваю, брат пише. Люблю малювати. Люблю що? Малювати. Є головне слово, від нього ставиться запитання до залежного. Пишу кому? Братові. Головне слово напишу, напишу кому? Братові. Малюю і вишиваю. Це однорідні члени речення. Брат пише. Це підмет із присудком, тобто граматична основа. Випишіть лише словосполучення. Штучний інтелект. Інтелект який? Штучний. Це словосполучення. Фантазія та інтелект. Це однорідні члени. Інтелект дитини. Інтелект кого? Дитини. Це словосполучення. Дитина фантазує. Дитина що робить? Фантазує. Це граматична основа, тобто речення. На виставці. Це прийменник з іменником.
Спілкуватися з ровесниками. Спілкуватися з ким? З ровесниками. Це словосполучення. Бити байдики – це фразеологізм, тому не є словосполученням. Сучасна техніка. Техніка яка? Сучасна. Це словосполучення. Позитивні емоції – це теж словосполучення. Обруч і стрічка – це однорідні члени речення. Заняття на вулиці, заняття де на вулиці – це словосполучення. Задля успіху – це прийменник з іменником, що не є словосполученням. Випишіть п'ять-шість словосполучень, поставте питання від головного слова до залежного. У великих і маленьких містах для дорослих і дітей організовують театральні фестивалі, книжкові виставки. В містах маленьких, містах яких маленьких, у великих містах, містах яких великих. Два варіанти словосполучень. Театральні фестивалі, книжкові вистави. Вистави які? Книжкові. На літературних фестивалях письменники читають власні поетичні та прозові твори. Прозові твори. Твори які? Прозові. Поетичні твори. Твори які? Поетичні. Власні твори. Твори які? Власні. Книжки збільшують наш словниковий запас, розширюють світогляд. Словниковий запас. Запас який? Словниковий. Розширюють світогляд. Розширюють що? Світогляд. Доберіть із поданих слів словосполучення. Сонячний день, веселий хлопчик, повільно читати, червоний будинок, повільно ходити. Ходити як? Повільно. Бабусин будинок. Будинок чий? Бабусин. Пізно мріяти. Мріяти як? Пізно. Плавати в річці. Плавати де? В річці. Великий клас. Ходити на роботу та інші. Утворіть з кожної пари слів словосполучення, а потім доберіть до нього синонімічне. Зразок. Картон, коробка, картонна коробка, коробка з картону.
Будинок – цегла, будинок із цегли, цегляний будинок. Діти – іграшка, іграшки для дітей, дитячі іграшки. Комп'ютер – програма, програма для комп'ютера, комп'ютерна програма. Економіка – розвиток, розвиток економіки, економічний розвиток. Земля – Україна, земля України, українська земля. Сік – яблука, сік з яблука, яблучний сік. Берег моря, берег моря, морський берег. триста сімдесят дев'ять. Прочитайте текст, замінюючи виділені словосполучення синонімічними. Писанка – символ життя. Культурний набуток народу України давно увійшов до скарбниці цивілізації світу. Народу України замінимо на українського народу, цивілізації світу – світової цивілізації. Культурний набуток українського народу давно увійшов до скарбниці світової цивілізації. Одне з найпочесніших місць у ньому належить писанкарству. Кожен регіон України має свої традиції у виготовленні писанок. На Наддніпрянщині переважає орнамент із рослин. На Поділлі використовують геометричні фігури. У Східних Карпатах малюють тонкими жовтими і білими кольорами. Орнамент із рослин – рослинний орнамент. Писанка випромінює радість, красу, тепло рук людини. Рук людини – людських рук. Писанка випромінює радість, красу, тепло людських рук. Складіть словосполучення зі словами писанка, музей, орнамент. Українська писанка, розмальована писанка, сучасний музей, музей писанки, традиційний орнамент, український орнамент. Поєднайте і запишіть слова правої та лівої колонок так, щоб спочатку вийшло словосполучення, а потім фразеологізм.
Заварити каву – це словосполучення, заварити кашу – це фразеологізм. Заварити кашу – це створити складну ситуацію. Народитися восени – це словосполучення, народитися в сорочці – бути щасливчиком, щасливою людину, людиною. Вправа триста вісімдесят один. Заповніть пропуски в реченнях одним із наведених у рамці слів, утворивши правильне словосполучення з виділеним словом. Ти мені заважаєш працювати. Ми вчора ходили на риболовлю. Допоможи мені прасувати сорочку. Не будемо марнувати часу. Складіть словосполучення за поданими схемами і запишіть. Виконайте синтаксичний розбір цих словосполучень. Головне слово. Від головного слова ставимо запитання до залежного, запитання коли. Ну, наприклад, прокидатися коли? Вранці. Прокидатися – це головне слово, вранці – це залежне. Прокидатися, що робити? Це слово виражене дієсловом, головне слово. Прийти вчасно. Прийти коли? Вчасно. Прийти – це головне слово, прийти – це дієслово. Веселий хлопчик. Хлопчик – це головне слово. Хлопчик який? Веселий. Це залежне. Теплий вітер. Вітер – головне слово. Вітер який? Теплий. Стрибати на батуті. Стрибати на чому? На батуті. Стрибати – це головне слово, виражене дієсловом. Їхати на велосипеді. Їхати на чому? На велосипеді. Їхати – це дієслово. Вправа триста вісімдесят три. Випишіть одне словосполучення з кожним з виділеним словом. Поставте питання від головного слова до залежного. Прихилилась до шибки жоржина. Прихилилась. Прихилилась до чого? До шибки. Прихилилась головне слово, виражене дієсловом, що зробила, прихилилась. Прихилилась до чого? До шибки. Залежне – це слово до шибки. Шибка – це іменник, до – це прийменник. Мерзнуть зорі в небі сірім.
Мерзнуть де? В небі. Мерзнуть – це головне слово, виражене дієсловом. В – це прийменник, небі – це іменник. Або ще варіант небі сірім. Небі яким. Небі – це головне слово, небі – це іменник, сірім – це прикметник. Признаюсь у любові лісам, полям, заплавам рік. Признаюсь у чому? У любові. Признаюсь – це дієслово, головне слово. У любові. Любові – це іменник, у – це прийменник. На дворі травневе сонце сліпучо виблискувало в калюжах. Сонце травневе. Сонце – це головне слово, виражене іменником. Травневе – це залежне слово, виражене прикметником. Сонце яке? Травневе. Виблискувало в калюжах. Виблискувало – це дієслово. Головне слово. Виблискувало де? В калюжах. В калюжах – це іменник, в – це прийменник. Виблискувало, сліпучо виблискувало. Виблискувало як? Сліпучо. Виблискувало – це теж головне слово, виражене дієсловом. Сліпучо – це прислівник.
Наш урок завершено. На все добре!